Всіх вітаю, мої дорогенькі. Сьогоднішньою темою нашого ефіру буде магія та природні цикли. А, Це буде шпаргалочка для тих людей, які, в принципі, люблять щось зробити самі, але не завжди розуміють, в який час доби, день, там, наприклад, і так далі, це все робити. А от, знаю, що мене багато дивляться починаючих практиків, от, поэтому ця шпаргалочка більше для вас. Тож, поїхали. Магія та природні цикли, магія та фази місяця. Значить, а, фаза росту, коли в нас місяць росте, ми робимо будь-які роботи на врожай, примноження, розширення, а коли хочемо дати пенделя каким-то делам, тоді, коли нам треба движення, прям продвижение, наполнение і динаміка. Вот. Коли у нас повнолуння, коли у нас повня, ми робимо будь-які роботи, які наполняють, которые привносят иногда окончание, там быстрейшее окончание, например. В принципі, повню роблять будь-які роботи, і більш негативні, і позитивні, і так далі, тому що ця, це енергія лунного цикла, коли у нас прям, прям повня, прям вагітність, да, можна сюди ж, до речі, віднести. Тоді, коли в нас прям повня, енергія прям благоволить для будь-яких робіт. Тоді, коли у нас убыль, на тоді, коли місяць спадний, ми робимо всі роботи, коли ми хочемо від чого-то відказатися. Тоді, коли ми хочемо уменьшення, зараз приведу прикладами. Наприклад, ви працюєте з вашою вагою. Якщо ми хочемо схуднути, на спадний місяць робимо. Коли ми хочемо, щоб якісь люди покинули нас, робимо будь-які роботи е, на спадний місяць. Тоді, коли ми хочемо, е, не знаю, там, избавиться від какой-то болезни, какой-то плохой привычки, робимо на спадний місяць. Тобто спадний місяць – це у нас отречение, убыль, ухождение, ем, отказ і так далі. От, це все на спадний місяць. Чорний місяць. Є три дні, по-моєму, вроді би це три дні, коли після повні настає момент, коли місяця просто не видно. Декілька днів, а потім з'являється молодик. Значить, в чорний місяць ми теж можемо робити все, все що завгодно. Але здебільшого його використовують саме для а, таких більш чорноробіт, коли ми там м, робимо что-то на врагов, например, моменты наказания можем делать, но это можно сделать и в полнолуние, до речі. А вот моменты наказания, расплат, отплат, э, мороки, ну, парчики сюда же, в принципе, эм, Блуди і так далі. Коротше, оце все сюди. Молодик. Що роблять в молодик? Це одна з тих фаз, на котрій, на котру є теж свої роботи. На молодик у нас роблять то, коли ми хочемо щось нове, совершенно нове залучити в наше життя. Тобто молодий місяць – це початок, це зарождение, это а, новое начинание, так сказать, потому что молодой, новенький совсем и так далее. Поэтому на молодик ми робимо а, залучення чогось до нашого життя. Пошуки роботи, наприклад, ми робимо на молодик. Якщо ми хочемо щось приобрести, вот, там, робимо ритуали на молодик. Якщо ми хочемо трансформації нашого життя там, з одного стану в інший, ми робимо на молодик. Тобто молодик – це новизна. Это, это новое, это новый этап, это новое начинание, это но, новое. Все це робимо на молодик. Магія та час доби. Ранком. Ранком ми робимо все то, що робимо на молодик, і все то, що робимо на растущую луну. Подвяз такой. Ранком ми робимо на красу, ранком ми робимо на що-то нове прихождення в наше життя, да, коли треба знову дати той же самий пендель якимось застрявшим ділам. На е, ранком ми робимо на прибыль, на врожай, на прибыль, на приумножение, на вот это вот все. На, в більшості на щось нове, но і на приумноження теж можна, як і днем. В день ми енергії прямо в самому расцвіті сил, да, днем ми робимо на наповнення, примноження, на ін, інколи днем можна робити на завершення якогось циклу, днем можна робити на м- ставлення, скоріше, ну, завершення циклу — це є ставлення точки в тих чи інших ділах. Тоді, коли нам треба знову ж таки дати пендель, но пендель уже більш завершаючий. Тобто днем це у нас примноження, це в нас прям напитка, примноження і так далі. Вечір. Вечором, коли сонечко наше сідає, ми робимо знову-таки избавление, отречение, отлучение, скидання, перекидання і так далі. Тобто вечором у нас починаються роботи, коли ми хочемо чогось позбутися. Негатив, наприклад, да? Можна чистити ранком, можна чистити вечором. А от, а, здебільшого люди чистять вечором ті, хто не, як би це сказати, якщо ми ділимо практикуючих, давайте так, так буде просто простіше зрозуміти. Якщо ми ділимо практикуючих на більш там темних, на більш світлих, то саме світлі будуть робити скоріше ранком, темні будуть скоріше вечором або взагалі вночі. А вот вечором у нас чисточки, вечором у нас то, від чого ми хочемо отказаться, избавиться и так далее, потому что в заговорных частях очень часто можно встретить серии, як солнце сідає, так и там что-то от кого-то отстает, не знаю, там уходит и так далее. А вот.
Поэтому это, это моменты, когда мы от чего-то избавляемся. Ночь. Ночью можна робити все, що завгодно. Вот, е, але саме ніч, знову ж таки, як і чорна луна, і використовується більш такими темними практиками, да, коли в нас там робота з м, бісами, а в більшості випадків це ніч, коли робота з мертвим, в більшості випадків це ніч, коли у нас там більш такі а, ритуали чорномагічного характеру. Хоч не люблю ці розділення, від них нікуди не дінешся, бо ж не донесеш людям нормальну інформацію. В общем-то, чорномагічні ритуали теж у нас робляться ночью зачастую. А, і робота на кладовищі тому ж самому робиться або після заходу сонця, або ночью. Точно так же. Магія та сторони світу. Точно так же, подвяз такой же. Схід – це коли в нас сонечко, значить, встає. А тут какой момент? Тут момент того, то що магія та сторони світу. Тобто, як, коли у людинки встає в голові питання, а на яку сторону світу треба повернутися, щоб зробити той чи інший ритуал. Так от, от воно, отут. На схід ми стаємо обличчям тоді, коли просимо ранком, як ранком, да? Чего-то нового, динаміки, енергії, або примноження, або залучення чогось нового, отримання чогось нового, нових перспектив і так далі, тому подібне. На південь ми дивимося тоді, коли стаємо на південь обличчям, тоді, коли ми просимо, знову ж таки, примноження, розширення, не знаю, свого потенціалу, не знаю, там, роботи, або там бізнес, ви хочете, щоб ріс більше, да, там якогось розширення і так далі. Ми дивимося на південь тоді, коли ми читаємо прямо на разгар чего-то. Вот ми приумножаємо, розпалюємо. А, кстати, розпал хорошо делать э, саме днем і дивлячися на південь, да? Це коли нам треба что-то разжечь, что-то сделать более активным, более актуальным, расширенным і так далі. На захід ми повертаємося тоді, коли робимо чистки, знову ж таки, тоді, коли ми від чогось збавляємося, тоді, коли ми від чого-то відказуємося, воно уходить і так далі, уходить в закат, соответственно. І повертаємося на північ тоді, коли робимо, тоді, коли працюємо з мертвими, тоді, коли працюємо з е, призивом каких-либо сущностей, а тоді, коли ми, ну, більш такі, знову ж, темні роботи робимо, зачастую дивляться на північ. Вот.
І що то я ще думав? Ну і пори року сюди ж теж можна в- вліпити, але то вже за бажанням і то вже за тим, як ви відчуваєте. Пори року це у нас весною, но обновление, природа в нас обновляется, да, просыпается, обновляется. Это обновление. Літом у нас, э, значит, умножение, о, э, этот, м, зарождение урожая, тобто у нас, э, Господи, сейчас забыл, что хотел сказать. Летом у нас приумножение, умножение, э, пендель, э, активность и движение, продвижение, да? Осень — это у нас урожай, это у нас, но летом мы закладываем то, что мы должны сделать на урожай, да? Осень — это уже урожай, это уже сбор урожая, это вот, э, скажем так, точка, та самая, да? Расширение и так далее. Зимой это у нас э, больше к снова-таки чисткам и снова-таки тем работам, которых что-то избавляется, потому что зимой все неактивно. А вот можно подвязывать вот так, но и осенью можно точно так же заниматься чистками и так далее т.п., потому что работает, ой, работа, природа идет в свой сон. Ой, господи, фух. Вроде, вроде все сказал, що хотів. Якщо что-то непонятно, ви не стесняйтесь запитать, потому что я со своим С Д В Г и еще достаточно тревожной натурой, у меня мыслительный процесс очень жесткий, и я могу вот очень жестко путаться в этом. И плюс я сегодня пишу, наверное, вже п'яте відео, і я вже все. <laughs> Так от. І ще маленьке нагадування. Ми пам'ятаємо, що шепотки ми шепочемо, замовляння, шепотки шепочем очень тихо, безумно тихо. Замовляння ми шепчем, але ми шепчем це достатньо гучно, ну, громкий шепот, можна сказати. Заклинання ми читаємо вголос. А от це вам ще бонус до цього моменту. Так, давайте так, якщо щось не зрозуміло, коментарі, чекаю ваших підписочок, дзвоників е- та приходьте в гості в Т Г канал. На сьогодні в мене все. Всіх обняв, підняв і до нових зустрічей.